Святковий ювілей студія танцю «Агілас» відзначила десятиліття з дня заснування. З нагоди цієї річниці керівниця Ірина Мельничук разом зі своїми танцівниками влаштувала святковий концерт.
Краса витончених рухів, вражаюча енергія, неповторні постановки та невтомні і запальні головні герої. Учасники студії танцю «Агілас» до святкового концерту готувалися ретельно і наполегливо. Все для того, щоб подарувати глядачам власні емоції від улюблених танців.
Займалася спочатку такими народними танцями, перейшла більш у сучасні в «Агілас». І для мене це було дуже складно, але зараз я відчуваю себе в більшому такому сучаснішому напрямку. Я цим хочу займатися в подальшому житті. І родина, і шлях у мрію. Тут все. Тут і колектив мій, тут як моя сім'я. Це складно мати свою студію і такі успіхи мати, це дуже круто. Я дуже хочу, щоб «Агілас» розвивався і в подальшому, щоб тут було ще більше народу, людей, і щоб він розвивався.
Дар'я та Інна – випускниці студії танцю «Агілас». Дівчата розповідають, завдяки цьому колективові і його керівниці Ірині Мельничук вдало пов'язали своє життя з хореографією.
Я в Агіласі з першого дня відкриття. Я була ученицею, потім асистентом, потім була педагогом в студії танцю «Агілас». І сьогодні я буду танцювати. Переживання, звісно, є, бо дуже багато спогадів, емоцій, пов'язаних з колективом, з виступами, з Іриною Петрівною. Дуже багато проведено фестивалів, виступів і концертів. Ірина Петрівна мені, можна так сказати, привела велику-велику любов до дітей, до педагогіки і саме до мистецтва танцю.
З 6 років я знайома з Іриною Петрівною, і насправді запам'ятовується дуже багато моментів. Це як репетиції, які проведені в залі 7 годин підряд. Ну, тобто все-все-все. Це дуже приємно згадувати, тому я Ірині Петрівні надто сильно вдячна за таку безмежну роботу зі мною. З першого заняття, як я прийшла до Ірини Петрівни, це мій перший і єдиний викладач до 16 років. От я зразу зрозуміла, що я хочу пов'язати своє життя з хореографією. Цікаво бачити нових дітей, нове покоління, тому що все міняється. І от буквально років 10 тому я стояла тут само на сцені, і сьогодні так само переживаю, так само чогось очікую від цього дня.
Студію танцю «Агілас» у 2015 році заснувала талановита хореографиня Ірина Мельничук. Протягом цих 10 років вона вишуковує таланти у дітях та молоді, допомагає розвивати їх, а ще навчає працювати у команді і, головне, прагнути здобувати вершини і підкорювати великі сцени.
Починали ми з contemporary, джаз-модерну, більш профілюючий був напрям. Зараз це є street Напрями, такі як хіп-хоп, джаз-фанк, такого плану. Також heels для дорослих. То ми стараємося готувати дітей вже, щоб ми їздили на змагання. Також у нас діють ще хобі-групи, але все одно з хобі-груп багато хто і проходить до командних груп.
На святкування дня народження Агіласу зібралася повна зала глядачів. Це шанувальники танцювального мистецтва, випускники студії танцю, колеги-хореографи з університету короля Данила. Ірина Мельничук каже, хотіла, щоб гості отримали незабутні враження від неймовірних танцювальних па на сцені. А її вихованці, які вже стали однією великою родиною, знову отримали змогу дарувати своє мистецтво іншим.
Для мене, як для керівника і хореографа, сама більша відзнака – це те, що діти виходять і це для них стає справою життя. Багато було нагород, багато було різного – невдач, перемог, подорожей, щастя, радості. Але саме перше це є те, що ти закладаєш у дитину і воно йде шляхом так, як ти. 110 чоловік. Це тільки командні групи, самі кращі номери ми відібрали на цей концерт.